Родючість ґрунту та способи її регулювання. Розглянемо наступні питання: родючість ґрунту, фактори і закономірності природної родючості ґрунтів, категорії ґрунтової родючості, їх суть, коротка характеристика, підвищення родючості та окультурення ґрунтів. Родючість ґрунту – це здатність забезпечувати рослини водою, поживними речовинами і повітрям протягом їхнього життя, а також створювати для їх життєдіяльності сприятливі фізичні, фізико-хімічні, хімічні, біологічні та інші умови. Основою сільськогосподарського виробництва є ґрунт. Поліпшення його культурного стану – одна із найважливіших умов підвищення родючості. Головне завдання землеробства передбачає максимальне і раціональне використання ґрунтів як головного засобу виробництва в сільському господарстві, забезпечення росту врожайності сільськогосподарських культур. Аристотель розглядав неорганічну природу як умову існування рослин і поділяли ґрунти на родючі і неродючі. Ломоносов вважав, що рослини отримують живлення із повітря у першій половині дев'ятнадцятого століття. Бернард Палісі пояснював ріст рослин дією солей, що містяться у землі. Він казав, сіль є основа життя і росту всіх посівів. Шпренгель висловив думку про те, що для живлення рослин необхідні не тільки перегнійні кислоти, але й ще принаймні дванадцять неорганічних елементів – сірка, фосфор, кремній та інші. Лібіг ще в сорокові роки дев'ятнадцятого століття висунув теорію мінерального живлення рослини, згідно з якою родючість залежить від кількості мінеральних поживних речовин, які містяться у ґрунті в достатньому для рослин стані. Теєр вважав, що родючість повністю залежить від гумусу, оскільки крім води він є єдиною речовиною ґрунту, яка здатна служити живленням рослин. Вільямс звернув увагу, що родючість ґрунту залежить не тільки від кількості мінеральних поживних речовин, але й від запасів вологи. Для отримання високих і сталих врожаїв необхідно вкладання праці і коштів у землю, удобрення, правильне і своєчасне застосування технологічних процесів. У зв'язку з останнім, при швидкому розвитку виробничої сили всі старі машини замінюються на більш нові. Земля, навпаки, постійно поліпшується, якщо правильно поводитися з нею.
Розглянемо фактори і закономірності родючості ґрунтів. Сучасне ґрунтознавство розглядає родючість ґрунту як функцію ґрунтоутворюючого процесу, визначаючи його як здатність ґрунту до одночасного забезпечення рослин умовами їх нормального росту і розвитку. Грінченко в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році зобразив шестикутник, у якому з кутів, кожному з кутів якого стоїть один із факторів родючості ґрунту, і всі вони зв'язані між собою. Розглянемо даний шестикутник, і ми бачимо, що в кожному куті стоїть свій фактор. Це гумус, гранулометричний склад ґрунту, хімічний склад ґрунту, будова профілю і щільність, структура, водно-повітряний і температурний режими. Тільки врахування всієї сукупності факторів дає можливість підвищити врожай. Дія лише на один з факторів родючості на певному етапі призводить до зниження врожаю. Дослід, проведений в Німеччині, враховує дію на рослини трьох факторів – світла, води і живлення, при одночасному кількісному забезпеченні яких прибавка врожаю не зменшувалася. У характеристиці ґрунту необхідно враховувати і соціально-економічний аспект. Як тільки ґрунт починають використовувати для вирощування культурних рослин, здатність його забезпечувати рослини всім необхідним визначається не тільки природними властивостями, але й характером впливу на нього людини. Останній визначається соціально-економічними умовами суспільства. Розглянемо категорії ґрунтової родючості, їх суть і коротку характеристику. У зв'язку з тим, що родючість ґрунту створюється під дією природних і соціально-економічних факторів, вона залежить до розряду природних економічних категорій. Грінченко вважав за необхідне виділити і використовувати у господарській діяльності чотири категорії ґрунтової родючості – природну, штучну, ефективну і економічну. Природна родючість – це результат розвитку ґрунтоутворюючих процесів, які призвели до утворення даного ґрунту як природного тіла, до якого не доторкалася рука людини. Зумовлюється вона гранулометричним складом ґрунту, фізико-хімічними властивостями, вмістом і якістю гумусу, реакцією ґрунту та іншими його показниками. Вона властива ґрунтам, які не оброблялися, наприклад, цілинні та перелогові землі.
Штучна родючість створюється під впливом антропогенних чинників, тобто господарської діяльності людей у процесі використання ґрунту. Залежить вона від розвитку продуктивних сил і виробничих відносин. У результаті поєднання природної і штучної родючості створюється ефективна, або ще її називають економічна родючість, якою і зумовлюється величина та якість урожаю вирощуваних сільськогосподарських культур. Ця родючість значною мірою залежить від комплексу організаційних, агротехнічних, меліоративних та інших заходів, які застосовують у землеробстві для підвищення її рівня порівняно з природною. Економічна родючість – це здатність землеробства, зумовлена соціально-економічними факторами, використовувати і підвищувати природну родючість ґрунту. Показники родючості і культурності ґрунту та заходи щодо їх регулювання. Родючість і культурність ґрунту визначаються багатьма показниками, які умовно можна поділити на такі групи: біологічні, агрохімічні, агрофізичні і меліоративні. До біологічних показників належить вміст органічних речовин у ґрунті, їх якісний склад, біологічна активність ґрунту, чистота його від насіння та вегетативних органів розмноження бур'янів, шкідників та хвороб сільськогосподарських культур. До агрохімічних показників родючості та культурності ґрунту відносять вміст і режим у ньому поживних речовин, ємність вбирання, суму увібраних основ, ступінь насичення основами, реакцію ґрунтового розчину. Агрофізичні показники. Серед агрофізичних властивостей ґрунту розрізняють загальні і фізико-механічні або технологічні. До загальних належать гранулометричний склад, структура і будова ґрунту, а до фізико-механічних – зв'язність, пластичність, прилипання і спілість. Розглянемо загальні фізичні властивості, а про фізико-механічні йдеться у розділі про обробіток ґрунту. Отже, гранулометричний склад – це показник, який характеризує відсотковий вміст механічних фракцій, які входять до складу ґрунту. Це один із головних параметрів якості земель сільськогосподарського призначення, який обумовлює родючість ґрунту, його придатність до вирощування тієї чи іншої сільськогосподарської культури, легкість обробітку, схильність до ерозії.
Цей показник можна деякою мірою регулювати внесенням глини чи піску в орний шар ґрунту, однак цей захід надто трудомісткий і широко не забезпечується. Структура ґрунту – це різні за розміром і формою окремості агрегати, які всі в сукупності складають ґрунт як природне тіло. Структурність – це здатність ґрунту розпадатися на окремі структурні агрегати. За розмірами агрегати поділяються на макроструктурні понад нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра у діаметрі і мікроструктурні до нуль цілих двадцяти п'яти сотих міліметра у діаметрі. Найкращими для створення високої родючості ґрунту є макроструктурні агрегати діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих – десять міліметрів. Їх називають агрономічно цінними. Мікроструктурні часточки також мають певне значення для родючості ґрунту, в них міститься значна частина поживних речовин. Будова ґрунту – це співвідношення між об'ємами твердої частини, фази ґрунту і пор. Вона значною мірою залежить від гранулометричного складу, вмісту гумусу, структури і складення, взаємного розташування ґрунтових частинок ґрунту. Характеризується будова ґрунту об'ємною масою і пористістю. Об'ємна маса, щільність – це маса одного сантиметра кубічного абсолютно сухого ґрунту при непорушеній будові, в такому стані, в якому ґрунт перебуває на полі. Щільність ґрунту, за якої створюються найкращі умови кореневого живлення, росту і розвитку рослин, називається оптимальною щільністю. Для більшості сільськогосподарських культур вона перебуває в межах один і один – один і три грам на сантиметр. Основний захід регулювання щільності ґрунту – його механічний обробіток. Пористість – це сумарний об'єм усіх пор, виражений у процентах до загального об'єму ґрунту. Пори бувають різні за розмірами і формами, властивості їх неоднакові. Розрізняють пори внутрішньоагрегатні і міжагрегатні, капілярні, діаметр менше нуль цілих одної десятої міліметра, і некапілярні, більше нуль цілих одної десятої міліметра. В капілярних порах діють сили меніскового натягу щодо рідин, і тому в них утримується ґрунтова волога, яка може підніматися цими порами з глибших шарів ґрунту до його поверхні. В некапілярних порах знаходиться в основному повітря.
Розглянемо більш детально вміст та склад органічної речовини ґрунту. Органічна частина ґрунту складається із залишків рослин і тварин, які не розклалися, та гумусу. Гумус – це органічна речовина ґрунту, яка утворюється під час гуміфікації. У загальній масі органічної речовини ґрунту він становить дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Вміст гумусу залежить від типу ґрунту. Більше його міститься у чорноземах п'ять-десять відсотків, менше в сіро-лісових і дерново-підзолистих ґрунтах один-чотири відсотки, а також у каштанових ґрунтах та сіроземах. Якщо розглядати профіль ґрунту, то найбільший вміст його у верхньому шарі. На даному слайді представлена карта вмісту та запасів гумусу в ґрунтах України. Ми бачимо там, де темніші забарвлення, там і вміст гумусу буде більший. Вміст гумусу в ґрунтах України залежить від зональності процесу ґрунтоутворення, а також від типу і гранулометричного складу ґрунтів, характеру ґрунтоутворювальних порід і кліматичних умов. Найменший вміст гумусу у верхньому шарі ґрунтів Полісся. Так, в горному шарі дерново-підзолистих ґрунтів його міститься нуль цілих сім десятих відсотка або двадцять один п'ятдесят шість тонн на гектар. В ґрунтах лісостепу кількість гумусу зростає, за вмістом його чорноземні ґрунти лісостепу поділяються на п'ять груп. Дуже малогумусні менше як два відсотки, слабкогумусні два — чотири відсотки, малогумусні чотири — шість відсотків, середньогумусні шість — дев'ять відсотків, тучні понад дев'ять відсотків. Найпоширеніші чорноземи опідзолені, де вміст гумусу складає два — чотири дев'ять відсотка гумусу або вісімдесят чотири — сто сорок дев'ять тонн на гектар. На чорноземи типові чотири — шість відсотків гумусу або сто сорок чотири — двісті шістнадцять тонн на гектар. У степу кількість гумусу в ґрунтах поступово знижується в напрямку з півночі на південь. Найбільше міститься його чорноземи звичайні глибокі чотири — шість відсотків або сто сорок чотири — двісті шістнадцять тонн на гектар, чорноземи південні два з половиною — три з половиною відсотки або дев'яносто сім — сто двадцять шість тонн на гектар, темно-каштанові солонцюваті ґрунти півтора — два і сім відсотка або п'ятдесят дев'ять — сто п'ять тонн на гектар. В цілому в Україні найбільші запаси гумусу зосереджені в чорноземах типових і звичайних на території, що проходять по лінії Кишинів, Кіровоград, Полтава, Харків.
За складом сполук гумус поділяється на дві групи. Сполуки індивідуальної природи – детрити. Ця група складається із тих самих хімічних сполук, що й рослинні залишки – білків, вуглеводів, жирів, спиртів, ефірів, смол, органічних кислот. Сполуки цієї природи містять десять-п'ятнадцять відсотків гумусу. У родючості ґрунту вони відіграють досить важливу роль, оскільки швидко мінералізуються і забезпечують ґрунт біологічно активними речовинами. Друга група – це сполуки специфічної природи. Знаходяться лише в ґрунті, гумусові речовини. Характерною їхньою властивостю є гетерогенність, варіювання властивостей, можливість поділу на фракції гумінові кислоти, фульвокислоти та гуміни. Гумінові кислоти – це темнозабарвлені високомолекулярні сполуки, які виділені з ґрунту лужними речовинами. При підкисленні витяжки вони випадають у розчині у вигляді гуматів. До складу гумінових кислот входять вуглець п'ятдесят два — шістдесят два відсотки, кисень тридцять — тридцять два відсотки, водень три — п'ять відсотків, азот три з половиною — п'ять відсотків. Гумінові кислоти чорноземів менш рухливі, ніж гумінові кислоти інших ґрунтів. Молекулярна маса їх коливається від чотирьохсот до десяти тисяч. Головне значення гумінових кислот полягає у поліпшенні агрофізичних властивостей ґрунту та підвищенні його родючості. Фульвокислоти порівняно з гуміновими кислотами містять менше вуглецю та азоту, але більше містять водню. Вміст вуглецю становить сорок п'ять відсотків, водню п'ять відсотків, азоту три відсотки. Фульвокислоти мають ті самі функціональні групи, що й гумінові кислоти. Фульвокислоти та їхні солі розчинні у воді. Розчини мають кислу реакцію. Ці кислоти швидше, ніж гумінові, мінералізуються, тому їхня роль у родючості ґрунту полягає у формуванні поживного режиму.
Гуміни – найбільш інертна частина гумусу, їх неможливо виділити із ґрунту лужними речовинами при кімнатній температурі. За складом гуміни близькі до гумінових кислот. Ця фракція гумусу найтісніше зв'язана з мінеральною частиною ґрунту, що значно змінює її властивості. Гумінові кислоти забарвлюють ґрунт у чорний колір, звідси й назва чорнозем, завдяки чому підвищується поглинання сонячної теплової енергії та поліпшуються теплові властивості ґрунту. Агрохімічна цінність гумусу визначається співвідношенням вмісту в ньому гумінових кислот і фульвокислот. Чим більше це співвідношення, тим вища якість гумусу. Переважаючий процес синтезу гумінових кислот від степової і однорічною рослинністю супроводжується формуванням в ґрунтах чітко вираженого високородючого гумусового горизонту. Такі ґрунти мають високу вбирну здатність, водотривку структуру, вони багаті органічними сполуками, азоту, фосфору та іншими елементами живлення. При утворенні фульвокислот ґрунт збіднюється на лужні катіони та інші поживні речовини, має кислу реакцію середовища, втрачає структурність. Гумінові кислоти більше утворюються при періодичному висиханні ґрунту, наявності в ньому кальцію, під бобовими культурами, у сівозмінах з чергуванням культур. Гумус – це головний фактор антропогенного процесу ґрунтоутворення. Він має велике енергетичне значення, оскільки в гумусі ґрунту акумулюється багато енергії, поліпшуються агротехнічні властивості ґрунту. Гумус позитивно впливає також на агрофізичні властивості ґрунту. Багато органічних сполук, утворених під час гуміфікації, стимулюють формування в рослин коренів, особливо на ранніх стадіях їхнього розвитку. У процесі розкладання гумусу культури, які вирощують, забезпечуються вуглекислим газом, необхідним для фотосинтезу. На високогумусних ґрунтах підвищується ефективність факторів інтенсифікації землеробства, вища віддача високих доз мінеральних добрив, інтенсивних технологій. Отже, гумус є інтегрованим показником родючості ґрунту. Розглянемо питання підвищення родючості та окультурювання ґрунтів. Родючість ґрунту є такою властивістю, яка здатна до відтворення і в природних умовах, і при сільськогосподарському використанні ґрунту. Відтворення родючості може бути розширеним, простим і неповним.
Просте відтворення – це відсутність помітних змін сукупності властивостей ґрунту, які впливають на його родючість. Неповне – це погіршення властивостей ґрунту, які впливають на його родючість. Зниження родючості ґрунту відбувається за рахунок трьох основних процесів. Перший – це антропогенна деградація, тобто ерозія, викликана людиною, вторинне засолення, вторинне заболочення. Другий – виснаження ґрунту, тобто зменшення запасів гумусу, поживних речовин. Третій – стомлення ґрунту, тобто накопичення в ньому різних токсичних елементів, викликаних неправильними сівозмінами, надлишком хімічних засобів. Для підвищення ефективної природної родючості треба впроваджувати науково обґрунтовані системи землеробства. Це може забезпечити окультуру... окультурування ґрунтів. Окультурування ґрунтів – це систематичне використання заходів щодо підвищення їх родючості з врахуванням генетичних властивостей, вимог сільськогосподарських культур, тобто формування ґрунтів із більш високим рівнем ефективної і потенційної родючості. Відтворення втраченої родючості – це об'єктивна необхідність, яка зумовлюється обмеженістю земельних площ і обґрунтовується законом повернення. Розрізняють просте і розширене відтворення родючості ґрунтів. Просте відтворення – це усунення негативних явищ, які виникають у ґрунті внаслідок вирощування культурних рослин чи інших факторів, надання ґрунту родючості, яку він мав до використання. Розширене відтворення – це створення вищої родючості ґрунту порівняно з вихідною. У сучасному інтенсивному землеробстві для відтворення родючості ґрунту застосовують два способи – речовинний і технологічний. Речовинний передбачає раціональне застосування добрив, меліорантів, пестицидів. Технологічний спосіб відтворення родючості – це поліпшення агрономічних властивостей ґрунту за рахунок механічного обробітку його, зокрема меліоративних заходів. Таким чином, проблема охорони ґрунтів набула надзвичайної гостроти. З метою охорони ґрунтів потрібно раціонально використовувати ґрунти, контролювати вміст забруднень, покращувати властивості ґрунтів і відновлювати ґрунтовий покрив. Однак сучасний рівень господарювання не дає змоги ефективно і радикально вирішити проблему збереження ґрунтів. Дякую за увагу!